Чи пам'ятаєте ви, що всі поліси автоцивілки вносяться до відкритої електронної бази МТСБУ, де, ввівши держномер, ВІН або номер поліса, ви маєте змогу отримати актуальну інформацію? Так само і поліція має можливість самостійно перевірити наявність чинного страхування без участі водія. Проте, згідно з ПДР, водій зобов'язаний мати при собі один із двох документів: паперовий поліс автоцивілки чи електронний поліс у візуальній формі на екрані телефона або роздрукований. Якщо водій не пред'явить жоден з них під час перевірки, передбачено штраф 425 гривень, навіть якщо поліс реально існує та є чинним. Таким чином, обов'язок носити з собою поліс виглядає формальністю без практичного сенсу, бо дані вже є у відкритому доступі. Це створює лише ризик отримати штраф через забудькуватість або технічні проблеми. Якщо потрібна допомога у справі щодо оскарження штрафу, звертайтесь за адвокатською допомогою за контактами у профілі. Підкажемо, як діяти та як оскаржити постанову.